Не заощаджуй на комфорті. Škoda Karoq зі знижкою до шістдесяти чотирьох тисяч гривень.
Путін при цьому він продовжує гнути свою лінію, знову розповідає про те, що оновили ядерний потенціал на дев'яносто п'ять відсотків на Росії. Ось цей метод залякування ядерною кнопкою. На кого він мав би спрацювати вже зараз, на вашу думку?
Ну, ви знаєте, на жаль, він частково працює. Він працював з дві тисячі чотирнадцятого року, коли Путін потім сам же ж і в ефірі про це казав, що привів у найвищу бойову готовність ядерний щит. Таким чином він стримував і без того дуже млявого президента Барака Обами, бо Барак Обама фактично є одною з причин. Барак Обама разом з Ангелою Меркель є причиною того, що Путін наважився в двадцять другому році, скажімо так, на широкомасштабне вторгнення. Бо вони тоді не відвадили Путіна, не покарали його за незаконну анексію Автономної Республіки Крим. Вони робили вигляд, що на Донбасі там дійсно є якісь проблеми, а не проксі війна Російської Федерації проти України. Ну і за великим рахунком із цією адміністрацією цей ядерний чинник зіграв доволі ефективно, оскільки він фактично стримував надання Україні певних видів озброєння. Ну і досі, наприклад, залишається обмеження, що ми не можемо використовувати західну зброю по власне російській території. І це надзвичайно обмежує наші можливості. Слава Богу, що українські військові і політичне керівництво не самообмежились, і ми бачимо доволі ефективні удари по російській інфраструктурі, от і по Санкт-Петербургу, і те, що ну, буквально днями було по Волгограду, по критичній важливій енергетичній інфраструктурі, інфраструктурі, яка задіяна не лише в підтримці війни безпосередньо, я маю на увазі нафтопродуктами і е, паливом, але і яка приносить великі прибутки в російський бюджет і, відповідно, дає можливості Путіну втримати владу всередині Росії і продовжити цю війну, купуючи озброєння там, чи фінансуючи пропаганду, чи фінансуючи ці вбивці, які прийшли на нашу територію. Тому от в цьому є, є проблема, що ядерна зброя Російської Федерації частково паралізує волю наших партнерів для того, щоб ми отримали більш потужні системи озброєння і щоб ми могли використовувати це озброєння по російській території. І це дуже, дуже важливий момент, оскільки ви розумієте, що знищувати в місцях накопичування сили техніку – це більш правильний спосіб, аніж давати можливість їм як нам розбігатися по нашій території і потім викурювати по, по, по одному. І, звичайно, що це ще важливий з точки зору того, що росіяни мають відчувати не лише в Білгородській Народній Республіці, але й в інших містах, і в Петербурзі, і в Москві, що вони в стані війни, що не просто чомусь Захід запроваджує санкції і чомусь відбуваються якісь неприємні речі в їх житті, а вони б знали би не з з телевізора, що вони в стані війни, не просто спеціальної воєнної операції, що вони мають відповідати в тому числі, можливо, власним життям, бо я не кажу про те, що треба бити по цивільній інфраструктурі, ось, але, звичайно, що будуть те, що називається супутні жертви, і, звичайно, що, мені здається, для росіянам цього бракує, для того, щоб усвідомити преступність цієї війни, що є треба припиняти і що є треба припиняти, знесши цей преступний режим, який є в Російській Федерації.
Ви знаєте, Медведєв напередодні вийшов, так би мовити, м'яко кажучи, із забуття і заявив про те, що навчання, які відбуваються нині в НАТО, це спроба взяти Росію на переляк. Зокрема, і тому, що вони відбуваються у найбільш русофобських, як сказав Медведєв, державах, таких як Польща, Латвія, Литва та Естонія. От з огляду на постійні погрози Росії в бік НАТО, про що можуть свідчити такі заяви колишнього президента Росії?
Ну, мені сподобалося, як ви дуже дипломатично запой назвали небуття. Бо зрозуміло, що ця людина пише маячню різну в Твіттері передусім, чим дуже веселить НАФО, оцих, знаєте, собачок, великих друзів України, які, ну, тролять російську пропаганду. Ну, за великим рахунком, те, що відбувається зараз в НАТО, я маю на увазі ці навчання, це дуже позитивна річ. Бо окрім слів, що є підтримка Україні, що кожен дюйм натівської території буде захищений, треба інші речі. І дійсно наші натівські партнери, вони це роблять. Я маю на увазі, передусім, це прийняття рішень в документах натівських, що вони збираються посилювати безпеку своїх союзників по східному флангу. І ми бачимо збільшення присутності потужних країн на території Балтійських держав, Польщі там, чи Румунії. Спільне навчання – це дуже позитивна річ, це сигнал того, що вони не просто, скажімо так, риторично або присутністю своєю намагаються стримувати Російську Федерацію, але і готуються до реальних сценаріїв того, щоб зупинити російську навалу. Дуже важливо те, що відбулося на Вільнюському саміті минулого року, оскільки, окрім позитивних загальних декларацій, було прийнято фактично нові плани захисту Балтійських держав і Польщі. Після двох років того, що Росія чинить в Україні, оцю геноцидальну війну, як саранча знищує все на своєму шляху, звичайно, в Балтійці були в смутку, оскільки попередні плани захисту їх територій, вони передбачали те, що Росія могла би зайти частково на територію, значить, Балтійських держав, а потім треба було звільняти силами НАТО, і в тому числі американців, через певний час. Але можна собі уявити, що би залишилось від маленької Естонії, якщо б росіяни поводили себе так само, як в Маріуполі, чи в Волновасі, чи в Авдіївці. Зрозуміло, що це просто є непри... не, не, неприйнятним. І тому перегляд планів, тому спільні навчання – це є ті речі, які дають сигнали правильні Москві, що європейці не бояться Російської Федерації, що вони готуються до серйозних сценаріїв. Ну і до того слід додати те, що публічно кажуть і європейські воєнні, і політичні лідери. Це передусім, звичайно, те, що казав Олаф Шольц, що його військові, він спирався на військових і на аналітичні центри, що п'ять-шість років по завершенню цієї війни Російська Федерація буде здатна напасти на країни-члени НАТО. Це дуже позитивно чути від так лідера соціал-демократичної партії, доволі дружньої до двадцять другого року, до всього російського. Це дуже добре чути від німців, які були скептичні і щодо вторгнення в двадцять другому році, і щодо того, що Північний потік два це якимось чином заохотить Путіна продовжувати агресію. І взагалі вони вважали, що занадто багато витрачають на безпеку, а зараз вони надолужують. Звичайно, що поляки і балтійці більше тверезо дивляться на і дивилися на Росію. Вони з великим рахунком всі кажуть, що менше часу буде потрібно Російській Федерації. Балтійці кажуть два роки, поляки чотири роки. Але в будь-якому випадку це усвідомлення і ця риторика, яка звучить і від військових, і політиків, вона дуже позитивна, що Російська Федерація, попри втрати в Україні, не полишає своїх надій і планів зруйнувати НАТО. А для цього не треба вести широкомасштабну війну. Для цього потрібно зробити, ну, насправді спеціальну воєнну операцію, тобто частково захопити територію, а потім, погрожуючи ядерною зброєю, намагатися деескалювати ситуацію, як вони це називають. І якщо союзники по НАТО не прийдуть на допомогу тій країні, яка буде частково окупована, то це буде означати смерть політичну НАТО як такої, і буде означати кризу європейської архітектури безпеки, от яка під парасолькою НАТО. Бо, зрозуміло, є криза європейської безпеки, це те, що Росія робить в Україні. Ось, але, ну, ви знаєте чудово, що європейці більш-менш себе почувають в безпеці, будучи членами Є С і НАТО. І тому, звичайно, що таке може статися, і до цього слід готуватися. І навчання в цьому контексті позитивне. Ну і, напевно, наостанок, я не бачив якихось серйозних джерел, але те, що писала західна преса, що буцімто американці врешті-решт вирішили посилити своїх британських союзників ядерною зброєю, тобто ракетами, які вони збираються розмістити на Британських островах. Чи це правда, я не знаю, оскільки Британія є ядерною потугою навіть без такої допомоги. І за великим рахунком я не чув, щоб НАТО як організація якимось чином переглядала свої плани по ядерному стримуванню і застосуванню ядерної зброї. Окрім Британії є ще Франція, ядерна країна, і плюс є п'ять країн, чотири європейських, плюс Туреччина, де розміщені атомні бомби американські, і у випадку конфлікту з Російською Федерацією вони будуть, можуть бути задіяні національними силами цих країн.
Я не чув, щоб вони щось переглядали, але такий сигнал, можливо, це теж така інформаційна робота з росіянами, що вони можуть отримати відповідь і за те, що вони мілітаризували і зараз розміщають зброю на території Білорусі, і за те, що вони погрожують європейцям з Калінінграду, що вони отримують достойну відповідь американські ракети, яких не було в Європі, ну, фактично після Карибської кризи. Якщо пам'ятаєте, шістдесят другий рік, жовтень, власне, цим волюнтаризм Хрущова призвів до цього конфлікту, але в результаті розв'язання цієї ситуації американці погодилися євроракети прибрати з європейської території. І з того моменту фактично вони не, не, не погрожували Радянському Союзу ракетами малої і середньої дальності, власне, з європейського континенту. Якщо повернуться американські ракети, це буде дуже цікава ситуація, і це буде черговий програш стратегічний пана Путіна після його фактичної поразки в Україні, стратегічної поразки. Ми будемо сподіватися, звичайно, що буде тотальна поразка після того, як ми звільнимо всі території. Але дуже важлива поразка була це вступ Фінляндії, передусім, в НАТО. Оскільки це потужна країна, це перша і найголовніше, про що ну, не дуже часто кажуть, Кольський півострів. На Кольському півострові знаходиться ключова інфраструктура Російської Федерації, їх ядерний кулак. І зараз набагато менше потрібно буде засобів, щоб контролювати, що там відбувається, і у випадку конфлікту нанести такі удари, що ну, фактично обеззброїть російський, російський цей ядерний потенціал.